З 14 березня в Сумах стартувала реєстрація абітурієнтів для участі в національному мультипредметному тесті. Реєструють на цьогорічний НМТ і на базі Сумського державного університету.
В нашому університеті створений пункт тестування, він облаштований в укритті, де ми зараз знаходимося. Будь-який бажаючий може зареєструватись, прийти, ми допоможемо. З різними школами ми організовано домовились про реєстрацію, допомагаємо зареєструвати вступників. Ми спілкуємось з вступниками і стосовно самої процедури проведення НМТ, ну і стосовно вступної кампанії.
Цього року НМТ міститиме завдання з трьох обов'язкових предметів – української мови, математики, історії України та одного предмета на вибір.
І тут виникає багато питань у абітурієнтів та їхніх батьків, який обрати четвертий. Маючи досвід роботи в приймальній комісії, хотів би дати одну корисну пораду. Обирайте той, в якому впевнені найкраще, щоб отримати максимально ефективний, більш вагомий, більш дієвий конкурсний бал під час вступної кампанії.
Поліна Ращенко обрала четвертим предметом українську літературу. Дівчина планує здобувати вищу освіту за спеціальністю маркетинг.
СумДУ, тому що Суми – рідне місто, зручно вдома. Гарний університет, гарні рейтинги має.
Я обрав географію для реєстрації. Мені, в принципі, все одно, який додатковий вибирати, бо коефіцієнт один і той же, 0,25. А географію я знаю краще, ніж інші предмети. Вступати я буду до військової академії, 25-та спеціальність, національна безпека, військові науки. Для мене основний вибір – це факультет або спеціальність, яка мене цікавить, та можливість вступу. Ну, а місце знаходження взагалі не важливо.
Я думала вступати в СумДУ на правоохоронну діяльність. Мені це цікаво. Я з дитинства мріяла стати в галузі права. Якщо ти вибираєш правоохоронну діяльність, ти можеш потім обрати іншу спеціальність.
Цього року Сумський державний університет проводитиме набір на 57 спеціальностей з 23 галузей освіти. Зареєструватися на НМТ на сайті Українського центру оцінювання якості освіти можуть і ті абітурієнти, які знаходяться за кордоном. У СумДУ також надають відеоконсультації з процедури реєстрації.
Найголовніше для вступника – це необхідно отримати з закладу освіти довідку з місця навчання, це саме для випускників цього року. Якщо у нас є випускники минулих років, наприклад, це можуть бути випускники коледжів, які вже отримали повну загальну середню освіту, то вони під час реєстрації просто вказують, що вони випускники минулих років і використовують для реєстрації атестат про свідоцтво про повну загальну середню освіту.
Щоб зареєструватися на НМТ, абітурієнти використовують довідку із закладу освіти, ідентифікаційний код та паспорт. Основна сесія НМТ відбудеться з 14 травня до 25 червня. Вступники складатимуть державний іспит і на базі СумДУ.
Всі Локації, які знаходяться в укриттях, вони забезпечені належним комп'ютерним обладнанням, джерелами резервного живлення на випадку форс-мажорів і так далі, щоб створити максимально комфортні і безпечні умови під час проходження процедури тестування.
Новини СТС.